Мої щирі вітання на каналі ICTV 2. Серпневі роси до чудової погоди. Туман зранку, буде багато грибів. А якщо він випав увечері, очікується гарна погода. Тож, якою ж вона буде насправді сьогодні? Дізнаємось. На заході України погода буде мінливою. Впродовж дня можливі короткочасні дощі. Переважатиме хмарність, але в деяких областях буде проблискувати сонечко. Вечір прогнозується теплим, здебільшого ясним. Стовпчики термометрів покажуть 26-28 градусів в день, а вночі 16-18 градусів тепла. На півночі очікуйте мінливу, але спокійну погоду. Прогнозуються м'які хмари вдень, однак ближче до вечора небо знову стане чистим і прозорим. У Сумах, Житомирі після ясного ранку пройде легкий дощ, який до вечора вщухне. Попри дощ очікуйте 31-33 вдень, а вночі 19-21 градус тепла. На сході України врівноважена погода. Ранкові хмари поступляться місцем ясному небу і м'якому сонцю вже в другій половині дня. Опадів не очікується, тож день обіцяє бути світлим і по-літньому лагідним. 31-33 градуси тепла в день, а вночі 19-21 градус з плюсом. На півдні день також світлий і трохи жаркий. Небо переважно залишатиметься чистим і безхмарним. Лише подекуди очікується легка хмарність, та вона не затьмарить загальної картини погожого дня. Температурний максимум в день 31-33, а десь вночі 20-22 градуси тепла. У центрі України день обіцяє бути лагідним. У Дніпрі, Кропивницькому пануватиме прозоре безхмарне небо, лише подекуди незначна хмарність. А от у Вінниці вдень можливий нетривалий легкий дощ, який має швидко шкухнути. Температура вдень 29-32, а вночі 18-20 градусів з плюсом. У столиці після ясного ранку Київ накриють щільні хмари, та вже ближче до вечора вони розсіються, дощів не очікується, лише врівноважена літня погода. 27-29 градусів тепла в день, а вночі 18-20 градусів з плюсом. Сонце чи дощ, кожна погода прекрасна по-своєму. Зустрічайте її з усмішкою. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!